Що буде?
Віктор з дружиною Мартою та сином Владом, тікаючи від війни, яка панувала в їх країні, переїхали до іншого міста. Йшов час. Освоївшись на новому місці, Віктор став процвітаючим кравцем.
Тато, а скільки ми тут ще будемо?
Ой, Влад, враховуючи те, що зараз в нашій країні продовжується війна, я думаю, ми надовго.
То це добре. Я знайшов собі нових друзів.
О, це здорово. А хто це вони? Де вони живуть?
Вон там, в сусідньому домі.
О, ті наші сусіди?
Так.
Так вони ж біднота такі, ну, я не знаю. Дуже якісь странні люди.
Їхній тато вже не може один рік знайти роботу.
О, я думаю, що він просто лежень та ледар. Якби він хотів, він би знайшов роботу. Я от знайшов собі роботу, я працюю день і ніч, заробляю гроші для нашої сім'ї.
Вікторе, заспокойся, ну не можна так. У нас в країні війна, у нас важливі і важкі обставини, і у всіх різні обставини, і у тих людей також зараз складні часи. Не можна так говорити про людей, всі різні і у всіх різні проблеми в цей час.
Ну та й що? Якщо у нас склались такі обставини, я ж знайшов роботу, працюю і заробляю.
Ну, слава Богу! Слава дякувати Богові, що це так.
Ой, я не знаю, наскільки, слава Богу, якби я не брав і не працював день та ніч, то було б у нас гроші.
Я з тобою не згодна. Наша доля в руках Господа.
Не знаю. Мені здається, що в моїх руках наше життя, наш заробіток і все в моїх руках. Я беру і працюю. Тому я не хочу чути більш про цю родину і не хочу, щоб ви з ними спілкувалися.
Вікторе, я не згодна з тобою. Зовсім не згодна.
Там хтось стучиться, піду відкрию. Там їхній сім'ї потрібна мамі допомога. Вона захворіла.
Та невже щось трапилось?
Ой.
Вікторе, я вмить побіжу, їм потрібна допомога.
Марта. Марта, ти розумієш, дуже небезпечна зараз хвороба ходить. Куди ти підеш? Я дуже переживаю. І в мене погані передчуття.
Але, Вікторе, ми маємо допомагати людям, навіть в такі складні часи. Якщо ми не допоможемо, які вірять в Бога, то хто їм допоможе? Вікторе, я пішла.
Вони нічим не зможуть тобі віддячити. Даремно ти це робиш.
Я пішла, будь ласка, помоліться за цю родину. Я вас дуже прошу.
Ні, я не буду за цю бідноту молитися.
Так.
Вибачте.
Можна я піду помолюся за них?
Влад, і ти туди ж. Добре, йди, але бистренько спати лягай.
Добре.
Ой. О, Марта, ти прийшла нарешті. Ну що там?
Вікторе, там дійсно все дуже погано. Вона дійсно дуже захворіла. І мені прийшлося їй зробити чай на травах, щоб просто якось полегшити її стан.
Ой.
І ти уявляєш, у них навіть немає теплого одягу, і мені прийшлося їм віддати свій шарф.
Ну. Марта, навіщо це марнотратство? Я не розумію.
Все, Вікторе.
Я переживаю за тебе. Ти якось погано виглядаєш.
Я дійсно, дуже втомилась, і щось я себе непогано почуваю.
Іди лягай, а я піду за лікарем і зараз все вирішу.
На жаль, епідемія забрала життя його дружини та сина. Він втратив все, продав всі свої інструменти та витратив на ліки, але це не допомогло. Його більше ніхто не впізнавав. Віктор завжди ходив з опущеною головою, похмурий, а його одежа, вона перетворилася на лахміття. Після смерті рідних він втратив сенс життя.
Боже, бідний чоловік залишився зовсім один. А він так, його дружина так допомогла нам, коли ми хворіли. Без її допомоги ми би не справились. Треба допомогти, треба хоча б помолитись за нього. Боже, Батько наш Небесний, будь ласка, ти торкнись його, ти допоможи йому, ти втіш його серце в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ох, яке ж у нас буде чудове Різдво! Які будуть чудові подарунки! Як добре, що наші батьки такі багаті. Напевно, мені ж подарують новий айфон, бо цьому айфону вже один рік, він вже застарів. А ще може і PlayStation новий, а то четвертий це якийсь старий, вже не модний. Хоча можна і те, бо батьки багаті.
Я не знаю, що мені навіть можна подарити. У мене, мабуть, все є те, що мені треба, і навіть те, що не треба. Може, тільки якусь гарну вечірку на Різдво та Новий рік. Та гарну їжу.
О, а вам що подарують?
Ну, у нас не дуже багаті батьки. Якщо мені подарять коробку печива, я буду задоволений.
А мені буханку хліба.
Ваші батьки такі бідні, навіть не можуть вам купити нормальний подарунок.
Ні, ми не бідні. Може, в нас і немає грошей, але у нас є любов Бога.
Ну-ну, подивимося, що вам Бог подарує.
Це як? Айфон вам з неба впаде?
Може, і впаде, хто знає.
Цікаво.
Може, і немає Бога, нам ніхто подарунки не подарує.
Ти що, забув? Ходімо, послухаємо ще раз ту історію, яку нам мама розказувала.
Яку історію?
Про народження Христа.
Давай послухаємо.
Ми прийшли послухати ще раз ту історію, яку нам ти розказувала, бо мені кажеться, що Тимофій трохи забув.
Ця історія записана в Біблії, її можна прочитати. Давним-давно у місті Назарет жила одна дівчина на ім'я Марія. Вона була благочестива і побожна. І ось одного дня з'явився їй Янгол і сказав, що в неї народиться син і назветься сином Всевишнього, і буде царюватиме, і царство його не буде кінця.
Марія була заручена з Йосипом. Вони жили в Назареті. І ось <clears throat> почався перепис населення. І всім людям було наказано піти до того міста, звідки вони були родом. І прийшлося їм йти з Назарету до Віфлеєму, бо Йосип був родом з Віфлеєму. І ось Марії вже наближався час народити немовля. І коли вони прийшли до Віфлеєму, там було стільки народу, що всі готелі, всі місця були зайняті, і їм не знайшлося місця. Але їх пустили переночувати в хлів. І там і народилося немовля. Марія сповила його і поклала в ясла, годівницю для худоби.
А чому він не народився як цар? Чому він не народився в палаці?
Тому що царство його не земне, а небесне. В ту ніч біля Віфлеєму були пастухи, вони вартували овець, і раптом перед ними з'явився янгол Господень і сказав їм: «Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо нині родився вам в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете немовля в яслах». І з'явилася безліч ангелів небесних, славлячих Господа. Коли ангели зникли, пастухи поспішили і прийшли у Віфлеєм, і знайшли Марію і Йосипа, і немовля в яслах. Поклонившись Христу, вони пішли і розповідали всім, кого стріли на своєму шляху, про те, що дізналися, і про те, що їм було сповіщено. І ось коли народився Ісус, в небі з'явилася нова зірка. І її побачили мудреці, які жили на сході. Вони знали, що ця зірка незвичайна, бо що десь народився цар, про якого написано в давніх пророцтвах. Тоді вони відправились, щоб поклонитися йому. А зірка йшла перед ними і зупинилася перед будинком, де був маленький Ісус. Вони зайшли і поклонились, і піднесли йому багато цінних подарунків – золото, ладан і миро.
Я теж хочу подарунки, а у нас будуть подарунки?
Я думаю, що нічого нема неможливого для нашого Бога. Давайте помолимось йому. Боже, Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за Твою турботу про нас. І я дуже прошу Тебе, щоб для моїх дітей в це свято теж були подарунки. Дякуємо, Боже. Амінь.
Ні.
Ой, які бідні, нещасні діти. А я колись їх зневажав і відштовхував, не любив їх. Але зараз сам нещасний, бідний. Можливо, моя дружина і справді мала рацію, що доля людини в Божих руках. Боже, прости мене, що я не вірив в Тебе і не хотів помагати. Не розумів, Боже, що тільки в Твоїх руках наша доля. Прости мене і допоможи мені, Господи, наповни моє серце Твоєю любов'ю. Можливо, я чимось можу допомогти цим дітям. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Віктор зумів забути про своє горе і задумався про потреби інших. І тоді Бог зцілив його серце, щоб він міг виконувати Божу волю. Адже допомагаючи іншим, ми отримуємо спокій та щастя.
О, оце знахідка. Я знайшов якісь, хтось викинув дуже непогані речі, але їх треба трошки почистити та поремонтувати. Я це можу зробити, але ж в мене нема навіть інструменту. Я не знаю. Хотілося б дуже допомогти цим дітям, були б класні подарунки. Може, Бог допоможе мені, візьму їх і щось зроблю.
Для Бога немає нічого неможливого. Коли це справа від Бога, Він посилає все необхідне. І невдовзі Віктор знайшов інструменти та все необхідне, щоб полагодити речі для дітей. День і ніч він наполегливо працював, і нарешті у нього була ціла коробка гарних речей та іграшок для всіх дітей.
Нарешті! Я дуже довго працював, і в мене це вийшло. Слава Богу! Це буде дуже класні подарунки для дітей. Але треба це зробити дуже рано, щоб ніхто не помітив, і залишити їм записки, що це з любов'ю від Бога. Так, я пішов.
Ось, дивись, який в мене гарний подарунок від Бога. Я давно хотів такий рюкзак.
А в мене є м'яка іграшка, яка пчолка. А ще в мене є кофта, яка переливається.
О, привіт! О, а звідки у вас подарунки? Ви ж ніби казали, що вам батьки не можуть такі купити.
А це подарунки від Бога. Ось, читайте.
О, справді, на, прочитай.
З любов'ю від Бога.
Пробачте нас, що ми вам не вірили. Бог справді дуже сильно любить вас і піклується про вас.
Так, пробачте, будь ласка.
Бог любить не тільки вас, ой, нас, но і вас, і всіх людей. Бог прийшов для кожного з нас.
Дякую.